Військові на одній із позицій волинських прикордонників рубають дрова. Їх тут використовують і для обігріву бліндажів, і для приготування їжі. Аби вистачало на тривалий час, роблять запас.
Одна дровітня, це друга дровітня. Робимо запаси, щоб під час морозів мали чим зігріватися. Дрова то одне з таких, що треба постійно готувати дрова, щоб мали ми чим грітися. Це будні дні наші. Кухня, само собою, у нас стоїть військова. Її треба топити. Вона багато споживає дров.
Для укріплення окопів та будівництва бліндажів використовують соснові колоди. Уся деревина із місцевих лісів. Одне з місць, де її заготовляють, у кількох кілометрах від українсько-білоруського кордону. Вальник лісу Олександр Сидорук разом з напарником спилюють сосни на ділянці у Жирівському лісництві. Чоловік – лісоруб із 30-річним досвідом. Каже, дерево потрібно спиляти вчасно, щоб деревина вважалася якісною.
Якщо різати все правильно і що він досить стиглий. От є такі лісосеки, що ріжемо, а вони вже половина, 20-25% пенькових гнилиї. Куди їх дрова? Що мали взяти 3 тисячі за куб, то ми беремо 300 гривень, 500.
На потреби сил оборони на території області та на лініях зіткнення на півдні та сході держави з різних лісництв Волині відправили орієнтовно 700 вантажівок деревини. Перше, чим забезпечують – дровами та колодами, каже головний інженер Ратнівського лісомисливського господарства Сергій Петрук.
На оборону в цьому році вже забезпечили близько 1400 метрів кубічних лісоматеріалів круглі для будівництва інженерних споруд. Близько 400 кубів дров поставили військовим нашим, також поставили 35 метрів кубічних дошки.
Окрім деревини для облаштування позицій українських захисників, волинські лісівники заготовляють дрова для потреб жителів Миколаївської області, говорить керівник Ратнівського лісомисливського господарства Сергій Тишковець.
В зв'язку з війною, в зв'язку з нашою енергетичною такою кризою, зараз основне завдання лісівників – це забезпечення дров як соціальній сфери, як населення, як і військових. Ми зараз бачимо, це йде погрузка дров паливних на грузову машину, куди вона буде переїжджати на ЖД-станцію, і звідти будуть відправлятися на Миколаїв дрова паливні. В цьому місці десь 2000 кубів ми маємо поставити саме туди, на опалення, на створення певних бліндажів.
На Миколаївщину з Волині вже відправили 65 вагонів деревини із запланованих 380. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.